Для намазки нам знадобиться крем-сир. Я взяла Філадельфію. А, приблизно беріть все в рівних пропорціях. Потім а, сир пармезан а, взагалі рекомендують, але я змішала з чеддером, натерла на тертушці і ось такий сир. Далі зелена цибуля порізана. Потім я взяла бекон, трошечки буквально піджа-, підсмажила, буде дуже чудово смакувати і аромат чудовий цієї намазочки. Потім куряче філе передріб-, подрібнила, в, а можна ножем, можна в, в фудпроцесорі, те, що у вас є. І горішки. Звичайні, які у вас є, у мене тут і фундук, і кешю, і е, гри... як, воло-, волоський горіх. О, <laughs> точно. Тому все це ми об'єднуємо в одній мисці. Єдине, що за крем, е, сир я ще подивлюся, тому що, не знаю, можливо, додам. Тепер ще один нюанс. Перемішувати, ну, можете ложкою, але крем-сир дуже такий, а, ну, як сказати, плотний, не знаю, як на українській мові, потужний, щільний, о, щільний. Тому е, я буду все це змішувати е, рукою, вдягнувши перчатку. Все, все сюди додаю і перемішую. Зараз почну, покажу, а потім уже і ось так все це ми змішуємо. Ось. Все ретельно перемішала. Дивіться, як воно виглядає класно. І тепер викладаю в якусь порційну тарілочку. Я ось так хочу зробити. Колбаску таку робимо, щоб можна було потім, а, я сюди а, положу ніж, такий стейковий, і щоб кожен міг намастити собі цю намазочку. Так, це залишу ще мамі окремо, бо я ж тут готую і на себе, і на того, і на того. Ой, вічно купа готовки. Так, це ми протремо. І тепер прикрашаємо нашу намазочку. Ось таким чином я зробила.
Ви можете як завгодно собі зробити. Тепер а, прикрасити його можна горішками, а я хочу таким ось кунжутиком у мене ще є. І просто ось так. Не хочу лишні горішки, бо в зубах застряє, мені не подобається. Так, я завершила. Тепер м, я знайшла ось такі крекери. А, бажано такі, щоб були тоненькі. Ну, от я зараз покажу вам упаковку, яку я знайшла. Мені сподобалось. Ось Дукат. Ось так, отак вони виглядають. двісті сорок грамів, там сто чимось гривень вони, здається. Тут вісім упаковочок по вісім штук, мабуть, да? А, в упаковочці вісім штук. Ні, в упаковочці п'ять штук. Значить, вісім упаковок. Але вони, єдина проблема, що вони не кругленькі, а вони ось такі, бачите, продовгуваті. Ну, нічого страшного. Тепер ось так викладаю крекери. Ну, але я зараз, в принципі, сховаю, поки в холодильник, а потім уже, коли за стіл будемо сідати, я їх повикладаю. А, ножичок, і кожен собі бере і намащує собі цю намазку. Рекомендую спробувати, дуже смачна.